Мене звати Артем. Я боєць Збройних сил України. Місто Вугледар. Воно стало для мене не лише полем бою, а й символом людської незламності. Тут я втратив друзів, побачив смерть і героїзм, які назавжди закарбувалися у моїй пам'яті. Коли нас перекидали в місто, дорога була важкою. Ми їхали на БТРах через поля, які ще недавно були родючими. На горизонті виднілися стовпи диму. Хтось із наших жартував, що зняти напругу. Дивись, ось тут раніше соняшники росли. Тепер поле для стрільби. Хоча сміх був вимушеним, він допомагав. Ми знали, що попереду на нас чекає важке завдання. У темряві ми зайняли покинуті будівлі, встановили позиції. Місцеві мешканці, які залишалися, дивилися на нас із надією, але і страхом. Я запам'ятав одну стареньку. Вона винесла нам банки з консервацією. «Беріть, хлопці, мені вже все одно, головне, щоб ви вижили», – сказала вона. Тієї ночі ми вперше почули гуркіт градів. Вороги обстрілювали місто безперервно. Ми ховалися в підвалах, прислухалися до кожного звуку. Вранці на нас чекала атака. Колона ворожої техніки рушила через центральну вулицю. Ми готувалися до бою усю ніч. Я стояв на позиції з Сергієм, нашим кулеметником. Він жартував, що з таким вогневим прикриттям нам нічого не страшно, але коли почався бій, все змінилося. Перший постріл влучив у будівлю поруч. Земля здригалася від вибухів. Ворог намагався зламати наші позиції, але ми трималися. Андрій, наш командир, кричав у рацію: «Позицію не здавати, тримайте фланги!» Ми втратили кілька бійців. Один, Василь, знав, я його ще з навчання, він завжди був оптимістом, навіть у найгірші моменти. А тепер його нема. Одного разу ми знайшли в зруйнованій квартирі фотографії родини. На знімках були діти, які усміхалися на тлі цієї ж самої будівлі. Сергій довго дивився на ті знімки, а потім сказав: «Заради них ми тут, щоб вони могли повернутися додому». Ці слова стали для нас нагадуванням, заради чого ми боремося. Ми розуміли, що оборона Вугледара – це не лише стратегія, це був наш обов'язок перед тими, хто довірив нам своє життя.
Життя під обстрілами стало нашою реальністю. Ми спали в підвалах, харчувалися тим, що лишилося. Одного разу нас забезпечили теплими речами. Волонтери, вони доставили їх попри усі ризики. Я отримав флісову кофту, яка стала моїм власним оберегом. Серед ночі до нас прорвалися снайпери ворога. Ми змушені були тримати оборону до світанку. Це була одна з найважчих ночей у житті. Після кожного пострілу замислюєшся, а чи не мій це останній бій? Коли командування ухвалило рішення відступати, ми відчули гіркоту. Вугледар став частиною нас, ми лишали місто, але кожен з нас знав – повернемося. Вихід з міста був важким. Ми проходили через місця, де ще вчора стояли наші позиції. Вони були знищені. Але ми знали, що боремося ми за щось більше, ніж просто за територію. Це була боротьба за наш народ, за Україну.